Ми ніколи не були в НАТО. І для мене нічого нового немає в тому, що Україна, на жаль, не була захищена серйозним союзом гарантерів безпеки. І ми бачимо, що країни, які в НАТО, що у них немає війни. І сьогодні ми в війні, тому Україні і ми потребуємо. І якщо чесно, я вважаю, що ми маємо право вимагати від світу, який постійно претендує на лідерство, і від країн, які претендують на мир в світі. І я вважаю, що ми маємо право вимагати серйозні, сильні гарантії безпеки. Треба звернути увагу і сказати чесно, нас там не бачать. І я вважаю, що це одна із причин, чому у нас війна. Тому що не боялись, що Україна буде з кимось. Тобто Путін розумів, що за Україну ніхто не вступиться. Він розумів, що його армія більше, він може нас знищити. Але українська армія сильних людей, наш народ, вони вразили весь світ. Ми хочемо конкретних гарантій безпеки. І ми просимо про це від Союзу Америки і Європи. І я про це буду говорити з президентом Сполучених Штатів Америки. Не робіть одразу ті чи інші висновки, я хочу вам сказати, шановна журналістка, вибачте, я просто не знаю ваше ім'я. Не робіть одразу висновки щодо політики Сполучених Штатів Америки. І пам'ятаєте, Україні сказали, що системи Петріот можуть бути і є тільки в країнах НАТО. Ну, або ми з вами вже давно в НАТО, або не треба робити швидких висновків. Так було у нас і з патріотами, так у нас було і з ракетними системами, і з іншою зброєю натівського зразку. Треба працювати і треба робити все, щоб Україна отримала достойні, гідні наших людей гарантії безпеки.